Я приїхала в Карпати. В Києві повітряні тривоги. Жах, що робилося цієї ночі, як я приїхала. Але я приїхала в санаторій. Війна йде, життя продовжується, і ми продовжуємо жити. Як живемо, кого як виходить. А я приїхала в санаторій Гірська Тиса. Єдине в Україні джерело цілющої миш'яковистої води. П'ятиповерховий будиночок. Тутешня слабовуглекисла миш'яковиста хлоридно-гідрокарбонатно-кальцієва натрієва вода малої мінералізації з підвищеним вмістом метаборної кислоти не має подібних в Україні. Подібна за складом вода є лише у Франції, Німеччині, на Камчатці і Азербайджані. То що в Баден-Баден чи в Кваси в Закарпатті. Дуже ухожена територія, чудні квіти, кущі, яких я ніколи не бачила. Мені так і не сказав робітник, який обстригав, що це за кущі. Може, попробую пагінець свиснути. Я продовжую цю вишивку ось в такій обстановці. Два місяці я не вишивала, у мене не було ні бажання, ні натхнення, і мене гризли сумніви, чому я це не роблю, але я не могла. Сьогодні другий день, коли я в Карпатах. Я сподіваюся, це буде період моєї, мого перезавантаження, і я зможу далі продовжувати свою вишивку. Сьогодні ось така погода, хмуренька. Вчора було майже до тридцяти і небо було блакитне-блакитне. А сьогодні ось так. Може, це навіть і краще, але спати трохи хочеться. Але ще передобідня пора, і я все-таки буду намагатися вишивати. Продовжуємо. В даному випадку у мене вишивання йде по моїй методиці, куди голка ляже. І тому початок вишивки, ну, розпочинається так, е, дуже в приглядку. Тобто треба розрахувати серединку, принаймні перший фрагмент. І далі я навіть не уявляю, що там має бути, але теоретично якась геометрія має вийти. І поки я вишиваю свою вишивку, я хочу вам провести маленьку екскурсію по території цього санаторію. Природа Карпат. І розташований в ложбинці по річці Чорна Тиса, і тому по периметру всі отакі гори з полонинами.
Цікаво, що це за квіточки такі розцвіли. І в Києві вже давно жасмін перецвів. А тут він ще має даже такі бутончики. Пахне, як дома.
Я не знаю, чому я взяла такий колір, бо відкантовку зробила ще в Києві, а тут чомусь мені захотілося от таке блакитне. Ну, продовжуємо далі. Такі два будиночки. Справа це музей гуцульської спадщини села Кваси. І зліва там проходять майстер-класи по ліжникарству, мабуть, десь там і гончарство є, але я не попала. На ліжникарство я попала. Це якийсь старий апарат стоїть на вулиці. Я продовжую вишивати. Це побачила помилку, мабуть, чи ще не побачила. Ось такі інсталяції, такі інсталяції, шикарні кущі, залізна дорога з вокзалом, капличка і троянди. Час цвітіння троянд. Ось от вам і помилку знайшла. Не в ту сторону хрестик, мабуть. Але, ну що, випорювати – це теж медитація. І тому, чи я неуважна, чи як, але випорювала. Ну що, тоді продовжуємо ще далі. Напроти є ресторація «Бакараш». Колись це було Гагарін і Бакараш. Зліва від Бакараша сидів Гагарін, тому що це колись був санаторій космонавтики і місцеві хлопці.
Ну що, без, без окулярів чи в окулярах, але без задівання трохи виходить. Це я випорола е, помилку і починаю далі робити. Щось таке вимальовується. А це у нас на День Конституції місцеві, місцева самодіяльність нас вітала з цим святом.
Признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чорнилля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
І от я почала серединку робити і вже побачила наступну помилку. І я з'їхала аж он у тому куточку. Бачите, лівий верхній. Ну що, це який вже раз я випорюю. Але що поробиш? Мабуть, все-таки неуважність або втома. Але випорюю. Да ще ж не хочеться нитку розрізати. Треба випороти так, щоб нитка залишилася. Не знаю, чого економлю, але економлю. І от у нас наступний поїзд їде. А оце місця відпочинку людей, які приїхали. Цього року взагалі дуже гарно облаштовано. Я була три роки назад, не так було. А зараз взагалі і місць багато, і хтось це все думає з такою з придумкою. А я розпорюю.
І треба розпорювати от до того верхнього правого куточку. І головне те, що я не нервуюся. Не знаю чому, але я не нервуюся. А отакі картини висять на стінах санаторію. Е, олійні фарби. Автор один і той самий, мабуть, місцевий. Дуже гарно картини. Але це класика, а зараз ви побачите вже іншого автора. Це щось чудне. Чи придумали б ви, що так можна намалювати? Ранок одного з днів. Дівчинка вже з півгодини займається на орбітреці. А це в тренажерному залі, це на вулиці тренажери. А це ото, що дівчинка поруч справа, а на тому я доганяла трошечки свої кроки до десяти тисяч. Це я захотіла якось згрупувати, згрупувати, не то що згрупувати, відцентрувати колір. Побачимо, що з того вийде. А це форелевий загончик. Форелька в проточній воді. І їй там, я вам скажу, дуже гарно. Копійочки там валяються, хтось хоче вернутися сюди. І не один раз. І ця форелька або паструх в проточній воді з джерела, з гори, яка над санаторієм. Цікаво, хтось придумує. Молодці. Не знаю чому, але це коричневе, коричневе, бурякове, бордове, як воно виглядає. Але ніби поки що, ну, такого різкого дисонансу у мене воно не викликає. Але побачимо, що з того вийде далі. І такі котячі готелі є. Готелі, хостел і їхні мешканці.
Ну що, на сьогодні ви виживете. На, злюка. Обдертюхи, ідіть сюди. Будеш давати? Обдертюхи, ідіть сюди. Ідеш? Чуть-чуть цьому. Ну, що ж ти таке нещастя? Тільки на асфальт, не на траву. Все, тепер пішли маленьке котенятко годувати. О, цей вже наївся. Кіцюнчик, тебе ніхто не годував сьогодні. Я вранці до тебе не дійшла. Ой ти моя киця. Ти злюкаєшся так? Давай я тобі розділю. Та ти що? Да. Ти вмієш ричати. Ти так ричиш. Ти моє сонце. Ти вмієш ричати. Ти моє сонце.
А тут сім'я, чотири котятки і мамочка. Хоча я мамочку помацала, вона їх не годує. І таке враження, що в неї наступна партія вже готова в пузіку. Але вони, мамочка дається в руки, двоє котят з цих дається в руки, двоє не даються.
Мамочка, іди сюди. Іди, моя киця.
Але в моєму розумінні, якщо котята граються, значить вони наїжені. Якщо вони наїжені, значить я спокійна. Я спокійна, і вони можуть бути теж спокійні.
Кіцюнечки.
Столовська курочка іде всім на здоров'я. Бачите, як граються. Чорненьке саме перелякане, але й то воно в грі з іншими трьома. Називається і між собою, і самі по собі. Ну, і мамочка чергова по всьому. Тепер я маю вибрати, чим зашити е, місця, які я ще не зашила. Це одинаковий номер, тому я відложила. Тепер вибираю з чотирьох. З чотирьох вибирати важко, з трьох, з двох.
Хто виграє? Виграв оцей колір. Як його назвати, я не знаю, але отак виграв. І чомусь я вирішила попробувати вишити по колу. По колу, а далі буде видно, що попроситься. Тому що вже, вважайте, три кольори присутні в цьому фрагменті. А котята граються. І це настільки тішить, що я вам навіть передати не можу. Не знаю, я буду їхати швидко. Але я думаю, що таких людей, які годують, достатньо. Тому що я бачила, як мужчина приніс води, приніс м'який корм з пакетика і підгодовував оцю сім'ю з чотирьох котенят і кицьки. Малюнок якийсь все-таки вимальовується. А я вам хочу показати процедурку. Це озокерит. Це називається носочки. Справа це я, а зліва це я так підглядаю, щоб вам показати, яка процедура і як вона виглядає. До речі, дуже помічна, але я думаю, що загострення все-таки якесь буде після санаторію. І лавка вичовгана роками чужих ніг і моїх. Це будуть рукавички або лікті. Оце мужчині лікті закрутили, жіночці лікті, а та буде з рукавичками. А оця процедура досить таки, я вам скажу, цікава. Е, жінкам замість вправ кегеля, чоловікам замість масажу простати. Цікава. Дорога, але цікава. І от я вишила по колу і тепер вирішила, що це має бути біла серединка. Чомусь мені хочеться висвітлити серединку, і тому це буде білий колір. Що буде в результаті, будемо бачити. А так як я вам казала, що ми попали в сезон кві-, квітіння, цвітіння троянд, то все вам маленька підборочка. Але я зроблю окремий фільмик про це.
Це призначення цього санаторію. Я трошечки вам приблизила, але захочете почитати, зупините і почитаєте. Дуже багато призначень. Моя вишивка вишивається. І та-дам! Ванни. Мишяковисті ванни. Це ряд ванних кімнат. Отут роздягається, а отам ванна. Бачите, якого кольору? Вона підігріта, вода, кому треба гарячу, кому треба теплішу. Я таких ванн прийняла одинадцять. Рекомендації десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять ванн, ну не більше. Ванни прийняті, вишивка вишита. Я маю вам що показати.